Пішов на строкову службу е, у дві тисячі п'ятнадцятому році, відслужив півтори роки, повернувся додому і далі зацікавився контрактною службою. Підписав контракт з п'ятдесят п'ятою окремою артилерійською бригадою. Що мене цікавила не просто артилерія, а одна з самих кращих в Україні бригад. Бо це наша рідна бригада Запорізька, рідного краю, там, де я виріс. В п'ятдесят п'ятій бригаді я прослужив чотири роки і три місяці. Е, Коли підписав е, контракт з п'ятдесят п'ятою бригадою, я був на початку е, номером обслуги, це найнижча, так скажемо, ступінь. З'їздив на навчання, отримав фахову освіту і став на посаду старшого навідника, на якій пробув майже півтора року. В подальшому, коли мій командир гармати йшов, це ще до війни, я став на його посаду командира гармати, на якій і зустрів, так би мовити, війну. Поранення отримав на позиції у дві тисячі двадцять третьому році. Це був удар ворожим Б П Л А по позиції. Сталося те, що сталося. В Івано-Франківську я відновлювався е, два з половиною місяця, з яких півтора місяця я взагалі був майже в лежачому положенні. І місяць е, вчився ходити, розхажуватися. Командування СОК «Схід» прислало приказ на перевод мене до територіального центру комплектування Пологівського району. Ну, так як я сам з Поліг, прописка Пологівська, поэтому мене направили іменно в Пологівський Т С К. У, уже після повернення з шпиталю з Івано-Франківська, вже тут в Запоріжжі знайшов дівчину, е, на якій планую найближчим часом одружитись і будувати з нею сім'ю. Не дивлячись на негаразди, які мене спіткали, поранення, то все одно життя тільки починається для мене. Проживу його дуже яскраво і в колі сім'ї.